Києва, потім продано в Москву тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.
Тарас Коновалов – голова громадської організації «Червоне туристичне», вчитель, місцевий краєзнавець.
Це пов'язано при граці, побачать, ми туди підемо.
Створив артпростір у маєтку Грохольських-Терещенків, що в Червоненській селищній громаді.
А також можна
За старими дверима маленька кімната з історичними експонатами. Тарас Коновалов показав трубу з централізованого опалення тисяча дев'ятсот дев'ятого року, яка випала з ніші під час ремонтних робіт.
Тут є цікава скрутка. Колись не було, не було електрозварювання, і це скручувалося. Також ви бачите цікава розвилочка, яка йде в праву та в ліву сторону. І також оце, власне, воно ось отак отут було. Якщо придивитеся, ось так отут. Ліворуч йшло і праворуч сюди з поворотом підходило до радіатора.
Поруч стоїть старовинний стіл, який подарували місцеві жителі, каже краєзнавець.
Предки того, хто сюди приніс цей стіл, винесли його звідси, а потім і нащадок повернув сюди. Ну і, власне, цей стіл зараз знаходиться прямо тут, в нашому арт-центрі.
Серед експонатів старовинна цегла з маєтку, елементи оздоблення, віконні рами. Краєзнавець показує гудзик тисяча вісімсот сорокових років, який знайшов місцевий житель в селі Глинівці.
Справа в тому, що в родини Грохольських це гудзик з двома гербами, гербом Грохольським та гербом Радзивілів, як символ об'єднання цих двох шляхетних родин. Робився на їхню весільну церемонію прямо на одяг.
Тарас Коновалов показав портрет власників Червоного польського шляхтича Адольфа Грохольського і його дружини Ванди Радзивіл Грохольської, на замовлення яких в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році побудували маєток в неоготичному стилі. В радянський час в маєтку облаштували училище, а в дев'яностих роках передали Українській православній церкві Московського патріархату. Після початку повномасштабного вторгнення суд повернув маєток у державну власність. Тарас Коновалов говорить, що артпростір – це спроба частково підтримати маєток у належному стані.
За свою мету я ставлю відстрокувати руйнацію даної пам'ятки. Ми робимо, латаємо дах, створюємо водовідводи, міняємо дерев'яні крокви.
Суспільне звернулося за коментарем до Житомирської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, коли вони виконають рішення суду про повернення маєтку у власність Міністерства освіти та науки України. Але вони відмовилися коментувати. Також ми направили запит до Міністерства освіти й науки з питаннями, які плани на майновий комплекс у міністерства. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.